Команда КАБМІН Тернопіль.
А в нашому стемі ми хочемо показати, як готуються до першого вересня в простій львівській сім'ї.
Сину, сину, вставай, перше вересня, пора до школи.
Мам, м- мене живіт болить.
З року в рік одне й те саме. Мама підготувалася. Тримай мезим. Сину, вставай!
Мам, мене нога болить.
То саме. Тримай вік один. Вставай, пора до школи.
Мам, мене голова болить.
Та будь мужиком! Не бери приклад з мами.
Що? Діду, діду, йдіть ви щось йому скажіть.
Внучок, на, тримай, то тобі від діда.
Діду, а, а нащо мені граната?
Ти до діда не пащикуй, що дідо має, то дідо дає. Розвели молодіж, йоп.
Так, сину, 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 присядь. Так, значить, як будеш писати твір, як я провів літо, напиши, що ми віддихали в Турції, в Греції, на Багамах. Нехай сусідка обзавідується.
Ага. А потім всі нормальні діти здають по двадцять рублів на ремонт, а ми по двісті.
Типа ти їх заробляєш, да? Так, синцю, а де баба?
Так, баба, а, точно, а де баба? Де баба?
А ти що, не чув?
Ні.
Нашу бабу на зважені і щасливі забирають.
О.
Ура! Тепер моя мама буде швидша, вища і сильніша.
Ага, йди прицеп шукай. Йдем до Києва везли.
А не, тебе прицеп. Так, так, прицеп шукати. Так, сину, вдягайся в форму.
Е, мам, сьогодні перше вересня, яка форма?
Сину, ти живеш на Сихові! Вдягайся в форму, тато туфлі ще вчора напостував. Так, йду перевірю.
Так, мене той кіт вже задовбав. Виженіть того кота з хати.
А хто тебе, скажи мені, просив голосувати за регіони? Баба на нього хату переписала, фіг виженеш.
Так. Так. Ти вже мені надоїв, ти розумієш? Ото то сидиш. В хаті нема кому, кому крана прикрутити. Двері в шафі теліпаються, світильник на одному болті тримається. Що ти читаєш в тій газеті, ти мені скажи?
О, реклама, дивись, нова горілка Орео. Розкрутив, булькнув, нализався.
Ні, ну нормально, йому тільки одне в голові. Так, йду подивлюся, що там ще.
Е, тату, татусику, татульку, татунчику, машину до школи на перше вересня.
Що, машину хочеш?
З дів... Ні, з дівками ні. Ні.
На гривню.
Е, тату, а, а маршрутка дві гривні коштує.
Решта в діда проси.
А, дід свої гранати ніцно тикає.
Ти до діда не пащикуй, що дідо має, то дідо дає. Розвели молодь.
Так. Слухай, ти вже мені надоїв, ти розумієш чи ні? Я костюм гладила, кросовки замість тебе напастувала і туфлі теж, бо ти ж забув, да? Скотіна ти. Що ти читаєш в газеті? Вже цілий місяць підряд одна і та сама газета.
А от, та яка, диви, диви, воно свіжі новини. Хлопчик, який передивився всі сезони покемонів, тримає свого песика в трилітровій банці.
Ні. Ну, якесь слабе. Так, сину, сину, слухай, ти вже вальс відрепетирував на перше вересня?
Ну, ну я, я вчився.
А ну, давай, так як ми вчили тебе з татом.
Так.
Давай.
Ні, я так не можу, давай мою.
Freestyler. Rock the microphone. I got the, the throw on and go on. You know I got to flow on. Select us on your radio players, 'cause we're friendly for ozone. But that's not us, so hold on. Tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon. That's a synchronizer with the analyzer.
Бозю, Бозю, то воно слабе. Куди йому до школи? Сиди дома, Бозю, сиди.
Ага, слабе. І то так кожного року, сімнадцять років підряд, воно в перший клас не годно пти. Ви бедвоє слабі.
Та воно слабе, ну куди йому до школи?